Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політтехнолог, продюсер каналу ProUA, а також амбасадор годинникового бренду Клейнот Сергій Гайдай. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Євгенія, рад вас бачити. Хочу нагадати, що декілька днів тому виповнився рівно рік, як український годинниковий бренд Клейнот випустив перший годинник серії «Українська сила». Це тактичні годинники для військових. Ось в мене такі є. Кожен, хто купує з цивільних, автоматично 20% відправляється через фонд «Повернись живим» на допомогу нашим воїнам. А для військових, які зайдуть на сайт, і посилання у вас є, для них спеціальна ціна, не така, як указана в комерційному прайсі.
Угу. Сергію, давайте розпочнемо нашу розмову із того, що відбувається у Верховній Раді. От відомо, що регламентний комітет рекомендував прийняти рішення про відсторонення Петра Порошенка від пленарних засідань на півроку, на всю 13-ту сесію. Начебто народний депутат Потураєв називає образу Порошенка нардепа Яременко в якомусь їхньому приватному діалозі. Така є причина, мовляв, той начебто його послав двічі. На вашу думку, що відбувається в українському парламенті, в принципі, на що наразі перетворився наш український парламент? І за це рішення, до речі, так голосували, ну, знову ж таки, представники ОПЗЖ та «Слуги».
Знаєте, я все хочу написати книжку для майбутньої української еліти, яка б називалася «Українська тіньова держава». Є такий вислів американський, глибинна держава, да? А у нас вона не глибинна, вона у нас тіньова. Все відбувається в тіні. А є вітрина, яка прикриває нашу державу. От на вітрині у нас начебто існує парламент. Ми бачимо його. Парламент в будь-якій країні – це представництво інтересів громадян, які обрали того чи іншого депутата. В Україні це не так. Це біржа. Це біржа інтересів. Основні гроші розподіляються в офісі президента в країні, а решта домовляються різні фінансово-промислові групи, кримінальні клани в парламенті. Основною валютою там є голоси депутатів, а основною, скажімо, діяльності транзакцій – це законопроекти, які вони видають, голосують. Тому для звичайної людини парламент щодо війни, що під час війни не існує, причому під час війни ми бачимо активну узурпацію влади на Банковій, тому що ще колись до Зеленського в опозиція якась була присутня в парламенті, і можливості були якісь, тому що саме парламент призначав уряд, були квоти, вони обирали прем'єра. Я пам'ятаю, 14-й рік я був в команді, не так, я працював в штабі Народного фронту, і тоді Народний фронт виконав своє політичне завдання, він прийшов як альтернатива Петру Олексійовичу Порошенко і запропонував свого прем'єра, це був Яценюк.
Але потім був великий конфлікт, все ж таки з часом Порошенко прем'єра змістив. Зараз такої системи навіть зовсім немає. Немає політичної конкуренції від слова зовсім. Всіх призначають в офіс президента, всіх призначає, я думаю, Єрмак і його оточення, узгоджуючи це з нашим президентом. Тому по-справжньому дивитися, що відбувається в парламенті з нашим життям, це не дуже сильно, скажімо, життя українця залежить. Наше життя більше залежить від того, що відбувається на фронті. А те, що відбувається на фронті, це все ж таки президент, офіс президента, Генеральний штаб і ставка Верховного Головнокомандуюча. Наші депутати в більшості перетворилися в статистів, які будуть голосувати і робити те, що їм накажуть з офісу президента.
Пане Сергію, ви згадали Андрія Єрмака. Так, на цьому тижні активно обговорювався, скажімо так, ну, непорозуміння, можливо, це конфлікт, можна сказати, між, мовляв, який є між Арахамією, так і Андрієм Єрмаком через те, що начебто Арахамія їздив до Сполучених Штатів Америки і начебто був на інаугурації, навіть зустрічався із командою Трампа, і його там розглядали якби як посередника, скажімо так, у перемовних процесах, і, мовляв, так.
Євгенія, я точно не є інсайдером з владних, скажімо так, кол. Я можу тільки робити свої гіпотези, але повертаючись ще до вашого першого питання, що ж парламент робив?
Угу.
Мені здається, це гра президентської команди. З одного боку, вони стверджують, що виборів не буде, вони неможливі, вони шкідливі, я їх розумію. Добре відчувати себе при владі, коли тобі не загрожують вибори, коли ти не будеш проходити екзамени, які треба складати перед своїми виборцями за свої обіцянки, за свої дії, конкурувати з опонентами, з конкурентами, які будуть приймати участь. З іншого боку, вони розуміють, що вибори все одно відбудуться. І тому вони роблять ту технологію, яку найкраще застосовує наш ворог – Путін. Путін дійсно провів вибори і тепер може казати на міжнародних перемовинах, що я легітимний президент, мене обрали. А от термін легітимності, наприклад, у Зеленського, він закінчився, він вибори не проводить, і тому перемовини з ним я вести не буду, і він це використовує. Так от, все одно Зеленський і команда це розуміє. А як виграв вибори Путін? Я впевнений, що за нього росіяни проголосували. Але вони зробили все, щоб жодного конкурента, в якого є хоч якийсь шанс забрати голоси Путіна, пам'ятаєте, вони знімали, знімали і знімали.
Тобто там нікого не залишили. Це обирали Путіна, а його конкурентами були ті, хто готов був самі підтримати Путіна. Що робить сьогодні Офіс? Він зачищає простір від будь-кого, хто може в майбутніх виборах скласти хоч якусь конкуренцію. Петро Олексійович,
А що Арахамія може скласти конкуренцію, пане Сергію?
зараз я дійду. Порошенко може скласти конкуренцію. Я думаю, будуть санкції проти Юлії Тимошенко, яка в останній час з'явилася доволі активно в рекламі на тому ж Ютубі. Мабуть, десь хтось може побачити його рекламний ролик, коли дивиться сьогодні наше з вами відео. А ось що про Арахамію. Тут два варіанти. У них є одна із проблем – це Залужний. І вони думають, як його каналізувати. Що таке каналізувати? Тобто забезпечити його, скажімо, прибрати його з обрію політичного.
Угу.
Як вони про це думають? Вони про це думають, що йому можна запропонувати очолити політичний проєкт до виборів до Верховної Ради, який би підтримав Зеленського. А Арахамія і його там, він відповідає за цей проєкт, мені так кажуть. То, можливо, скажімо так, але щоб його, можливо, відокремити і сказати, що це не «Слуги народу», а окремий проєкт, зараз вам відпускають інформацію про якийсь там конфлікт. Як, наприклад, пускали інформацію про конфлікт Буданова, який теж буде приймати участь в майбутніх виборах, бо це проєкт Єрмака. Це перший варіант. Другий варіант, ну, дійсно, може, хлопці відчули, що корабель тоне, політичний корабель Зеленського тоне, і вони шукають будь-які можливості зберегти себе у владі. Це другий варіант. Але ще раз, Євгенія, я не маю такої інформації, в мене є тільки припущення.
Я почула, що ви не маєте інсайдів.
В мене існують тільки припущення.
Так, але ж ЗМІ про що пишуть? Що, ну, в принципі, якби Андрій Борисович, якщо йому необхідно буде, ну, це ж не секрет, він прибирає там всіх, йому, скажімо так, ну, кому вони, тих, кому йому не потрібні.
Угу.
Так само говорили про Арахамію, мовляв, через все це можуть його зняти також із посади голови фракції. При цьому, знову ж таки, пишуть, що це неможливо, тому що в нього гарні стосунки напряму із Володимиром Зеленським. Ну, тобто Андрій Борисович відреагує, так?
Я вам зілью інформацію. В мене багато знайомих в українських регіонах, саме з кіл, пов'язаних з виборами.
Будь ласка.
Мені теж повідомили, що Арахамія з командою вже з'являвся в деяких регіонах, розповідаючи, скажімо, за закритими дверями про те, що вони планують новий політичний проєкт. А це точно...
Блок Зеленського.
А це... А?
Блок Зеленського.
Ні, якийсь окремий. Окремий, пов'язаний з військовими, це буде, може там Буданов з'явиться, може вони вмовлять Залужного. Військові волонтери, от таке. Буде як окреме, але, звичайно, я підозрюю, що коли вони пройдуть Верховну Раду, вони підтримують Зеленського.
Це так, знаєте, я вам хочу нагадати, я вже, на жаль, в виборчих процесах політичних українських давно. Ми всі добре пам'ятаємо, і перша моя велика кампанія, де я займав непересічну посаду в штабі, була 2001-2002 року. Це поява блоку «Наша Україна», коли всі національно-демократичні партії об'єдналися і пішли, очолювані Ющенком, якого зняли тоді напередодні з прем'єра, повернути його на прем'єрську посаду. Ще раз кажу, обрання Верховної Ради – це боротьба за посаду прем'єра. І до Зеленського посада прем'єра була дуже-дуже впливова і дуже незалежна від президента, бо не президент його обрав і ставив, на відміну від зараз Шмигаля, про якого навіть на вулиці не впізнають, якщо він буде просто прогулюватися після засідання Кабміну. А от тоді це була потужна фігура, і на виборах його блок переміг. 2004 року взяв найбільшу кількість голосів і повинен був створювати коаліцію більшості в парламенті. Але тодішні, ну, ЗАІДУ називалося, майбутні регіонали, Донецький, Дніпропетровський, зуміли перекупити і забрати собі максимальну більшість мажоритарників. З одного боку, і була зрада Мороза, який обіцяв об'єднатися з нашою Україною. І таким чином, вигравши вибори, Ющенка і наша Україна програла парламент. Тут теж може бути. Люди можуть голосувати за Залужного, за блок військових і всіх інших. Там пройде велика кількість колишніх слуг народу, той же Арахамія, а потім з'ясується в парламенті, що вони всі об'єднаються знову навколо президента і таким чином збережуть ту більшість парламента і керованість парламентом, про яка так потрібна сьогодні Банковій.
А як ви вважаєте, а Залужний, ну, скажімо так, піде на цю пропозицію, ну, піти на вибори, так?
Дивіться, у Залужного є як мінімум три сценарії. Я точно знаю, що Залужний не склався як політик. Можна як завгодно до нього відноситися як до військового. Там є і плюси, і мінуси, є багато питань стосовно відсутності реформ в армії, скажімо так, контрнаступу, який так чи інакше провалився. Але є і плюси. Кажуть про його незалежність, про те, що він все ж таки асоціюється з перемогами 22-го і початку 23-го року, які у нас були на фронті. Але як політик, ну, вибачте, я точно знаю, не бачення, не розуміння, не досвіду. У людини немає. І в нього є три сценарії. Перший сценарій – не ходити на вибори взагалі і сказати чесно українському народу, вибачте, це не моя доля.
Це я не можу бути просто, скажімо, людиною, яка займе найвищу посаду в країні і нічого в цьому не буде розуміти. Доля друга, половинчата, обрати ту політичну силу, яка може реально бути альтернативою Зеленського, і просто її підтримати. Але це буде дуже дивна ситуація. Я пам'ятаю, що коли з'ясувалося, що, я згадував вже другий рік, у Ющенка була тоді величезний рейтинг, то хто тільки не заявляв з політиків, що його підтримує Ющенка на виборах в другого року. Отак і буде. Багато політичних партій будуть розказувати, що Залужний нас підтримує, і ми його інтереси представляємо, скажімо так, коли йдемо в владу. І третій варіант, найбільш цікавий, але, мені здається, найменш імовірний. Залужний, розуміючи, що в нього є величезний рейтинг, що коли він піде на вибори, він точно їх виграє, але він за підтримки Вашингтону, республіканського Вашингтону, тут за допомогою вашингтонських радників сформує прагматично, технократично команду уряду змін. Можливо, це люди, яких Україна не знає, і він саме їх підніметь, але там є декілька важливих умов. По-перше, для цього треба бути дуже сміливим, щоб довіряти незнайомим тобі людям. По-друге, треба зробити все, щоб жодний твій знайомий колишній, як це було у Порошенко, Зеленського, кум, сват, брат, тобою не був призначений. Більш того, зробити все, щоб всі, хто був у владі за останні два терміни і при Порошенко, і при Зеленському, у владу через Залужного не пройшли. Не слухати всіх критиків, які будуть йому розказувати, що систему не можна ламати, що система, те, що відбулося з Зеленським. Система йому розказала, що навіть переїжджати з Банкової, як він хотів, не треба. Йому треба прийти для жорстких радикальних реформ, які в Україні жодного разу не відбувалися. І перший крок – це скоротити державний апарат тотально, замінити потім, хто залишився, на інших людей, змінити еліти, реформувати армію, не втручатися в економіку, зробити те, що зробив колись його колега, генерал Піночет. Взявши владу в Чилі, дуже, скажімо, в країні, де був соціальна і економічна криза, соціально-економічна криза, він сам собі сказав, що я нічого не розумію в економіці, звернувся до Сполучених Штатів, і вони прислали йому з Чикагського, забув, як це називається, університету економічного, десь 7 спеціалістів, всі вони були дуже молоді, тому їх називали чикагські хлопчики. І сьогодні, завдяки їх реформам, коли вони при Піночеті почали, Чилі найрозвиненіша країна Південної Америки.
З найкращим рівнем життя і з працюючою економікою. І вона такою залишається, навіть коли вже Піночета змінили соціал-демократи, які його прибрали від влади. Все одно система працює. Якщо сміливості і бачення у Залужного вистачить, то, звичайно, він стане першим, мабуть, із президентів, хто війде в історію України. Всі інші варіанти, ну, це буде варіант, як Ющенко, на якого всі сподівалися, але любі друзі, і корупція нікуди не ділася, як Зеленський, який обіцяв змінити все, але не тільки не змінив, а система ще і стала більш, скажімо, брутальнішою і більш злочинною при Зеленському і так далі. Ну і на Залужному буде важливе завдання. Зробивши всі ці реформи, треба перемогти у війні. Ми досі її програємо Путіну завдяки корупції, завдяки неефективності армійського командування, завдяки багато ще чинників, які він і повинен прийти, набрати команду фахівців і дозволити їм зробити всі необхідні, скажімо, зміни в країні, щоб ми як країна залишилися і ще потім мали шанс на успіх.
Сергій, цього тижня був мурал на одній з набережній, Андрія Єрмака намалювали. Як вважаєте, хто це за цим стоїть і навіщо це, і кому це потрібно було, і що це взагалі було? А потім його замалювали.
Ви знаєте, я думаю, що вся операція намалювання муралу, а потім багато мемів і замалювання були ті, хто, ну, це така, не знаю, інформаційна атака на самого Єрмака. Я думаю, що в нього недоброзичливість більшість в цій країні політичних сил, бо тут може замовником бути будь-хто, повірте, включаючи навіть можливих його партійних соратників. Я не знаю, але я впевнений, що мурал малювали тільки, щоб його замалювати. А потім, щоб з фоточками цього муралу з'явилася велика кількість мемчиків в соціальних мережах, де його потім підмальовували і в тюремному одяжі, і за ґратами, і там все, що завгодно робили. Бо мені важко представити, що Єрмак дав команду себе намалювати на муралі.
Важко, звичайно. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви сказали, що Буданова також ми побачимо на виборах, ви сказали, що він є проєктом Єрмака. А що на це вказує? Чому ви так вважаєте?
І це моя давня версія. Почалося все з часів, коли мене постійно питали, як політтехнолога, скажіть, будь ласка, Сергію, як так може бути, що голова розвідки стає найбільш публічною фігурою другою після президента? Дає про 3 інтерв'ю, пам'ятаєте, в день.
І коли я цим зацікавився, став досліджувати питання, як взагалі повинно бути правильно, який правильний устрій оцих силових структур. Дивіться, є ЗСУ, армія, є сили оборони, туди входить ще Нацгвардія, СБУ і інші силові структури, включаючи прикордонників. Вони всі повинні підпорядковуватися Генеральному штабу і ставці Верховного Головнокомандуючого. І розвідка повинна теж бути підпорядкована головнокомандувачу. Ну, наприклад, сьогодні це Сирський. А що повинна робити розвідка? Розвідка працює з інформацією, вона є з агентами. Вона добуває інформацію, аналізує з відкритих джерел, аналізує з закритих джерел. А потім аналітичний доповідь кладе на стіл Верховного Головнокомандуюча і тих і Генштабу, які керують обороною. Буданов цим не займається від слова зовсім. Під Буданова створено окремий, нікому, крім Офісу президента, непідконтрольний рід військ. Взагалі-то такі війська повинні називатися ССО – Сили спеціальних операцій. І, очевидно, без згоди з Банковою дозволяти бути настільки публічним. Голова розвідки в жодній країні не має такої публічності, це шкідливо. От скажіть, будь ласка, ви бачили колись і пам'ятаєте велике інтерв'ю голови Моссаду, який веде війну зараз? Хто це такий, ви навіть не знаєте на сьогодні.
Ні, Сергію, не знаю навіть хто.
Ні, сьогодні можна дізнатися, а ще декілька десятиліть тому ізраїльтяни навіть казали, а ми не знаємо, що значить Моссад. Ні-ні-ні, це ви придумали, нема у нас такого підрозділу. Да? Ну от. Тому, звичайно, дали дозвіл і дали всі можливості. Це перше. Друге, вивели з підпорядкування військ, тому що там може бути наступ, там може бути відступ. А коли ти керуєш ССО, силами спеціальних операцій, то всі операції, які тобі не вдалися, ти не зобов'язаний показувати в новинах. А які вдалися, удар по НПЗ, не знаю, диверсія, що щось, ти показуєш як перемоги. І у людини таким чином, з одного боку, росте впізнаваність, його асоціюють з перемогами, він робить заяви, що ми завтра будемо пити каву на набережній Ялті. Він стає дуже улюбленою фігурою в багатої кількості громадян. Питання, навіщо це нам під час війни? Тільки просто я переконаний, що всередині 23-го року, коли наша Банкова очікувала перемоги над ворогом, сподівалася, що буде наступ, і ми переможемо росіян, тому що до цього ми звільнили Харківську область, звільнили Херсон, Відкинули від Києва, вони побігли. Було сподівання, що ми завершимо війною. І президент сказав, що я обіцяв один термін, тому в травні 24-го року я йду з влади. Але офіс же розуміє, що їм потрібен наступник, людину, яку 100% відберуть, і більш того, не будуть питати, що вони робили за термін Зеленського. Таким був обраний Буданов, його робили наступником. Але коли з'ясувалося, що перемоги немає, вибори відтермінували. Зараз, скоріш всього, змирилися з тим, що Зеленський піде на другий термін, тому що на питання журналістів кожен раз, коли ми задавали, чи буде другий термін, нормальна людина каже, звичайно, не буде, я ж обіцяв тільки один термін. Ні, він каже, пораджусь, з жінкою пораджусь. Тобто там є рішення йти на другий термін, і Буданов більше не потрібен. Тому, пам'ятаєте, начебто був якийсь конфлікт, тому що Буданову сказав, ви...
Так, він же там висів на волосинці, начебто кілька разів, щоб могли його звільнити.
Да. Але Буданов настільки зараз багато чого знає і має такий рейтинг, що, думаю, з ним просто домовилися. Зараз ми не бачимо вже такої публічності його, але і звільнення немає, у нього звільнили з заступників і поставили тих людей, які за ним дивляться.
А домовились про що?
Я думаю, вони розраховували, а зараз, можливо, ведуть як із Залужним перемовини, щоб він виступив як технічний політичний проєкт, який буде підтримувати Зеленського.
На президентських виборах маєте на увазі.
Я думаю, ну, можливо, вони, Буданов і Залужного вмовляють очолити список партії і піти в парламент. Можливо, вони будуть проводити або окремо спочатку вибори парламенту, бо їх же першими відмінили, а можливо, просто разом будуть вибори парламенту і президента, і не можна буде балотуватися або туди, або туди. І поставлять умови як Залужному, так і Буданову. Може, їх об'єднають. А проектом буде керувати Арахамія. Не знаю. Але те, що Буданов – це політичний проект і політична фігура, я в цьому впевнений, і поки всі пазли для мене проекту Буданов склалися.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а що буде із опозиційними партіями, я маю на увазі забороненими ОПЗЖ, зокрема, от вони підуть на вибори, яким чином все це відбувається?
<clears throat> Ну, мене дивує взагалі їх існування в парламенті. Мені здається, що вони повинні бути забороненими, і взагалі ми повинні про них давно забути, як про комуністів. Бо це партії, які працювали проти України. Членів партії треба судити і люструвати, і надавати, і, скажімо так, вони повинні отримати будь-яку заборону на політичну діяльність, всі, хто там був в ОПЗЖ.
А якщо говорити в принципі про склад майбутнього парламенту, я розумію, що це ми надто забігаємо наперед, так, але тим не менше, як ви вважаєте, ну тобто, от якщо розкласти, знову ж таки, не буде монобільшості, так, це однозначно вже. То що можна говорити, який відсоток саме військових може зайти до українського парламенту? От як він зміниться, на вашу думку?
Євгенія, якщо проводити вибори чесно і справедливо, не фальшувати, зробити всі умови, то, звичайно, величезна кількість колишніх військових, волонтерів і всіх, хто має відношення до оборони країни, там буде. Але буде, я вам так скажу, це буде дуже строкатий парламент. Велика кількість невеличких партій, які будуть проходити ледь-ледь долаючи прохідний бар'єр. Мені так здається.
Угу. Ну, мається на увазі, що нових проєктів, чи достатньо багато нових проєктів ми там побачимо? Ну, зайде хто? Зайде, ЄС зайде.
Вони, як гриби після дощу, виникнуть, як тільки <coughs> буде відомо, що в країні будуть вибори.
Вони будуть в цьому році? Які ваші очікування?
Навесні, думаю, не будуть. Країна не готова технічно, а ця влада не вміє організовувати будь-що. Оборону не може організувати країна, і вибори теж. Можливо, це буде при якихось умовах восени цього року. Можливо. Але навіть про осінь цього року я сумніваюсь, тому що настільки Банкова, настільки Зеленський, Єрмак і його оточення, мені здається, чим більше проходить часу, тим більше у них складності переобратися, а вони саме цього хочуть, що вони будуть затягувати процес переобрання максимально довго. Але на них будуть тиснути, перш за все, з Вашингтону від Трампа.
Куди рухається? Пане Сергію, а куди рухається російсько-українська війна в контексті того, що щодо перемовного процесу, так, якщо ми беремо?
Якщо дивитися на карту, то вона рухається зі сходу на захід. І це не радує. І це основний процес, за яким повинна слідкувати наша влада, а не за виборами або за чимось іншим. Тому що, щоб він не рухався, треба побудувати лінії, треба зробити необхідні зміни в армії, прибрати неефективне командування і оснастити армію, забезпечити всім необхідним озброєнням. А поки такого не буде, війна буде рухатися в сторону Києва.
Я маю на увазі, а перемовні процеси, перемовний етап, останні заяви.
Мене це дуже дивують, всі, хто розмовляють про перемовини. Це бажання Трампа. Можливо, це бажання вже і Зеленського. Не знаю, він не показує. Але це точно не бажання Путіна. Йому війна вигідна, він кожен день отримує нові території. Для нього не проблема витрачати на це велику кількість своїх людей, для нього це витратний матеріал. Тому я не бачу поки жодного аргументу, який би сприйняв Путін, щоб зупинити цю війну. Санкції, так вони давно живуть під час санкцій, і економіка у них працює на війну краще, ніж до війни. Він об'єднав антиамериканську коаліцію світову. За його спиною Китай. Який аргумент, чому він повинен закінчувати цю війну? Його життю нічого не загрожує. Американці поки що і не думають приймати в цій війні безпосередню участь. А подивимося, як буде далі. Може, Трамп це зрозуміє і максимально зможе допомогти. Причому тут така, з одного боку, звичайно, розумна військова допомога нам би не заважала від Сполучених Штатів Америки. Але перша допомога, яку Трамп повинен, це вимагати від нашої влади радикальних змін в країні.
Добре, Сергію, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, аналізувати. Щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві та фахові відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це надзвичайно важливо для нас. І давайте подякуємо їм за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них. Друзі, підписуйтесь на нашу платформу, підпишіться на YouTube канал ProUA. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.
І купуйте годинники Клейнод, особливо якщо ви служите в армії, але якщо або хочете зробити подарунок для військового, повірте, швейцарські механізми, український дизайн того варті.
Сергій. Обов'язково. Так, Сергію, а я буду чекати вас у нас у гостях ще. Дякую вам велике.
Давайте.